Вітаю вас, друзі! Цієї ночі невідомі добрі безпілотники завітали на черговий російський нафтопереробний завод.
Вот еще один прилет. Славянск на Кубани, завод горит. Еще один, еще один.
И чё они?
Ма, еще один туда же.
Туда же.
Є також і деякі оновлення щодо Сизранського нафтопереробного заводу, по якому удару було завдано учора.
Хана авто шесть.
Пожежу, яка там виникла, росіяни довго не могли загасити, і тільки сьогодні під ранок, наче як вони закінчили.
По плану.
Так само за планом і відповідно із графіком не припиняються удари по столиці Білгородської Народної Республіки.
Чуть не обделался. Ребят, сейчас прилет был. Это настолько страшно, это как просто очень страшно.
Почнемо із чергового Н П З.
Пи. Вы не слышали? О, слышь? Опа!
У Краснодарському краю так званої Російської Федерації, тобто на Кубані, є таке місто Слов'янськ на Кубані, і там є нафтопереробний завод. Він відносно недалеко від України, і саме туди завітали ті дрони.
Короче, Ильский эн пэ зэ говорит, это уже седьмой.
Внаслідок атаки дронів у росіян є втрати. Наприклад, один із працівників цього Н П З подох, тому що у нього стався серцевий напад. Ну а сам Н П З запалав.
Людей, конечно, тьма. Горит, горит.
Як і у випадку із іншими атаками на російські Н П З, взагалі не було помітно, щоби працювали сили протиповітряної оборони, та і коментатори за кадром ставили таке саме питання.
Где П В О?
Где наше П В О? Почему, так сказать, не сбили, почему не перехватили?
А что там наше П В О?
Я знову відповім на це питання. Росіянам критично не вистачає систем протиповітряної оборони, щоби прикривати усі потрібні об'єкти. Вони вже прикривають системами П П О лінію фронту протяжністю більше тисячі кілометрів, плюс іще Крим, плюс іще Ростовська область, плюс іще Москва, плюс іще Пітер. І банально немає такої кількості систем П П О у так званої Росії, щоби захистити іще усі Н П З.
Ничего не работает, ничего, никакого П В О не срабатывает.
Да какое П В О, братан?
Смотри.
Не кажучи про те, що якби так звана Росія не розпочала війну проти України, то ніякі системи П П О їм би там не були би потрібні, бо нічого б не прилітало. Російський пропагандист Соловйов намагається якось виправдати Міністерство війни і покладає відповідальність за відсутність систем П П О на власників Н П З.
Значит так, мужики, выходите из зоны комфорта И извольте сделать все возможное, чтобы беспилотники на подлете к принципиально важным объектам инфраструктуры сбивались. Не рассказывайте о том, сколько налогов вы заплатили, мы вам за это расскажем, как вы себя не чувствовали все эти десятилетия.
Коротше, якщо на так званій Росії кудись прилітає, то винен той, у кого і прилетіло. До речі, цікаво, а хто тоді винен у московському аеропорту Домодєдово? У Домодєдово, щоби росіяни не втикали цієї ночі, також завітали безпілотники. Деякі вони збили.
Он там где-то. Вон он, вон, вон.
Але, судячи із наслідків всередині самого аеропорту, не усе вдалося збити. Дякую за цю прекрасну роботу Службі безпеки України, силам спеціальних операцій і силам безпілотних систем. Ну а тепер про Білгород, за яким вже можна звіряти годинник.
Вот такое утро сегодня.
Второй день ровно в восемь. Ой, Господи.
Варто, напевно, іще раз сказати, хто саме бомбить Б Н Р. От, до прикладу, у Б Н Р є таке підприємство «Білая птіца».
Уже несколько лет компания занимает ведущие позиции среди производителей мяса птицы не только региона, но и всей страны.
Воно постачає на усю так звану Росію курятину, і якщо воно зупинить свою роботу, то тоді на так званій Росії виникне значний дефіцит, оскільки по факту білгородчани вбивають курян, тобто мешканців Курської Народної Республіки. Повстанці із Курської Народної Республіки вирішили учора помститися цій самій білій птіце і завдали по ній ударів довгими дронами. Я думаю, це іще не кінець. Відповідно, Б Н Р обстрілює сусідня молода республіка. Цікаво, що посварило ці братні народи. Російські пропагандисти також опублікували докази того, що Білгород обстрілюють російські системи П П О. Ось на цих фото, які опублікував Олександр Коц, зображено уламки від ракет С триста. Внаслідок підступної атаки російської П П О у Білгороді від ранку вже є загиблі.
Попала.
Вон скорая поехала.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Да, это не весь мир.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой, там же ж люди. Ой-ой-ой-ой-ой, что ж делать, ты погляди, как трухануло, как трухануло.
Ми могли би поспівчувати білгородчанам, але ми не цікавимось політикою, та і зрештою усієї правди ми із вами не знаємо. І чому білгородчани лякаються, невідомо.
Эмоционально тяжело, потому что И дом обстреливают, и здесь вокруг тоже. Вот я живу в тысячу мелочах, вокруг здесь были бомбежки.
Неуютно себя чувствуешь.
Это бахает над головой, во дворе сыпятся осколки. Уже привыкаешь, как будто это обыденное все.
І поки білгородчани звикають до обстрілів, у сусідніх регіонах звикають до біженців із Білгорода. Напевно, там усе ж таки щось погане відбувається.
По плану.
Сьогодні іще завершуються вибори Владіміра Путіна на так званій Росії, і, як і обіцяла російська опозиція, вона чинить тотальний і дуже серйозний супротив. На самі так звані вибори росіяни іще притягли так званих іноземних спостерігачів, які співають.
Well, I've had a few, but then again, too few to mention.
Так звані іноземні спостерігачі – це зрадники своїх країн, яких переслідують у їхніх же країнах, і вони просто переховуються на так званій Росії.
А, мне там и так уже <laughs> светит тюрьма, поэтому бояться уже нечего. Я живу в России, все. А, да, так лучше.
Учора іще доволі цікаву заяву зробив президент Франції Еммануель Макрон. Він пропонує так званій Росії короткострокове перемир'я на час Олімпіади.
Вимагайте від них зупинити вогонь під час Олімпійських ігор. Вони мають це зробити. Так було завжди.
Il sera demandé.
Так, ми це попросимо.
Звісно, так звана Росія на це і не піде, але Макрону і не потрібно, щоби так звана Росія на це пішла. Макрону потрібні підстави для того, аби посилювати тиск на так звану Росію і казати, що вона не хоче ані миру, ані дотримуватись домовленостей.
І потім е, були е, зірвані Путіним всі зобов'язання, які були взяті у Мінському форматі, які були взяті між нами.
N'a pas respecté l'engagement qu'il avait pris lors des accords de Minsk et les engagements qu'il avait pris avant. J'ai essayé avec d'autres de continuer à discuter.
У мене складається враження, що Макрон таким чином просто готує інформаційне поле і суспільну думку до своїх подальших рішень на підтримку України.
І, і якщо ворог каже, що в нього лімітів немає, чому ми повинні казати, що у нас є ці ліміти?
Один із намірів Макрона – це відправити до України французькі війська. Інші держави, наприклад, іще Фінляндія, також таку ідею розглядають. Але нам насправді не потрібні іноземні війська, нам потрібно більше, набагато більше зброї. І Франція могла би давати більше зброї, більше різної допомоги для України. Можливо, скоро це станеться.
Зможу приїхати в Україну з конкретними пропозиціями, з конкретними рішеннями. І коли я фізично приїду, це означатиме, що це буде сильний посил і нові напрямки співпраці.
Побачимо. На Макрона ми, звісно, сподіваємося, але маємо робити передусім свою роботу. І допомагайте українському війську. Кожен росіянин має отримати свій дрон у пику.